Усім привіт! Я радий бачити вас на своєму каналі. Останнім часом в коментарях ви питали, чи можу я зробити топ фільмів, де наших сусідів, котрі живуть на болотах, хтось денацифікує або шле за кораблем. І я не зміг вам відмовити, тому зробив топ-5 фільмів, від яких пилають дупи, ну ви розумієте у кого. Тому заварюємо чайок, беремо щось смачненьке, ви на каналі Вподобайченко, погнали! А перший в нашому списку комедійний бойовик «Ред 2» від режисера Діна Парізо, який знімав «У пошуках галактики» та «Аферісти Дік і Джейн», що продовжує екранізацію коміксу «Ред» про агентів ЦРУ. Всі, хто залишився під враженням від першого фільму, можуть дивитися його другу частину. «Ред 2» об'єднав в собі блискучий акторський склад: Брюс Уілліс, Ентоні Гопкінс, Кетрін Зета Джонс та Джон Малкович. У Європі з'являються вороги, з якими потрібно негайно розібратися. Відважні відставні агенти ЦРУ, що пройшли вогонь і воду, не бажаючи зраджувати вже перевіреним методом, вирішують згадати минуле і об'єднуються знову для боротьби з ворогом. Попереду агентів чекають небезпечні пригоди. Чи впоруються вони з випробовуванням, чи не втратили герої колишній запал і чи зможуть впоратися з новим ворогом? Я вам скажу, зможуть. <laughs> Тому треба дивитися 100%. На другому місці фільм, який також не дуже подобається нашим сусідам з болот. «Заручниця 3» – заключна частина франшизи про Брайана Мілса і його боротьбу з численними ворогами. Життя відставного оперативника американських спецслужб не припиняє бути напруженим. На цей раз проблеми починаються після вбивства його колишньої дружини Ленор. Саме Брайан виявляється на місці злочину першим, але в квартиру відразу вриваються поліцейські, які передбачають, що саме герой є винуватцем трагедії. Мілсу нічого не залишається, як пробиватися з боєм до свободи, але печеться він не стільки за себе, скільки за дочку Кім, якій теж загрожує небезпека. Мета Брайана – знайти і покарати справжнього вбивцю, але за ним по п'ятах йдуть не тільки представники криміналітету, але й вчорашні колеги з ФБР і ЦРУ. Доводиться Мілсу повоювати на декількох фронтах, лавіруючи між кулями, раз по раз уникаючи вірної смерті і знаходячи вихід там, де його немає, він намагається виправдати себе, поквитатися з кривдниками і покласти край цієї історії для спокійного майбутнього Кім. Далі в нас кримінальна комедія від режисера Гая Річі, фільм «Рок-н-рольник». Це зіткнення декількох злочинних угрупувань, які працюють з використанням різних методів.
Два запеклих злочинця, олігарх Юрій Омович і кримінальний авторитет Лені Коулу, вирішують провернути спільну справу. Омович повинен заплатити Коулу 7 мільйонів за дозвіл на будівництво стадіону, оскільки у останнього є потрібні зв'язки. До закінчення угоди олігарх віддає Лені свою щасливу картину. Щоб уникнути проблем з податковою, Омович звертається до бухгалтера Стеллі. Вона, дізнавшись про угоду, наймає зграю на чолі з Раз-два, щоб вкрасти гроші, які будуть транспортуватися. Паралельно з цією справою думки бандитів зграї зайняті пошуком стукача, який час від часу їх закладає, і улагоджуванням давніх проблем з Лені. Відносини Лені і Омовича ускладнюються. Син Лені, рок-зірка Джонні Фунт, краде щасливу картину і пропадає з нею. Олігарх і Раз-два змагаються за прихильність Стели. Поступово всі герої виявляються пов'язані найрізноманітнішими відносинами, після з'ясування яких вижити всім точно не вдається. Щоб цей фільм попав у цей список, я подивився відгуки тих, хто живе на болотах, і їм він не сподобався і не сподобалась гра акторів. А я скажу, що актори вогонь і фільм класний. Фільм «Турист» – драматичний бойовик, знятий режисером Флоріаном Хенкелем. Це ремейк фільму «Невловимий», що вийшов на екрани в 2005 році. Головні ролі в картині виконали відомі голлівудські зірки Джонні Депп та Анджеліна Джолі. Молода і дуже приваблива дівчина на ім'я Еліс є дівчиною відомого злодія і шахрая Олександра Пірса, якому зовсім недавно вдалося обчистити одного великого бандита на кругленьку суму грошей. Поліції відомо, що Пірс зробив пластичну операцію, і щоб спробувати на нього вийти, вони ведуть постійне стеження за Еліс. Одного разу Пірс зв'язується з коханою і дає їй вказівку сісти в потяг, який прямує до Венеції. Там вона повинна знайти хлопця, схожого на Олександра, і зробити все можливе, щоб поліція подумала, що це і є Пірс. В результаті вибір дівчини падає на туриста з Америки на ім'я Френк. Таким чином, простий американський вчитель виявляється втягнутий в справжній вир інтриг і різного роду подій, адже мало того, що за ним тепер стежить поліція, так ще й він став мішенню бандитів. І наостанок фільм «Джек Райан. Теорія хаосу». Головний герой Джек Райан раніше служив у морській піхоті, а тепер перейшов в розряд аналітиків. Всі його колишні вміння приходять на виручку, коли Джек з'ясовує, що існує якась терористична мережа, агенти якої розкидані по всьому світу. Він ділиться своїми находками з керівництвом і отримує завдання відправитися в Москву до мільярдера Віктора Черевіна під прикриттям роботи фінансового Аналітика. За даними Райана, всі накази злочинцям роблять саме з Росії. Джек знає, що доручена йому робота пов'язана з ризиком, тому просить дружину Кеті не супроводжувати його в поїздці. Вона робить вигляд, що згодна, але опісля приїжджає в Москву самостійно. Вона допомагає чоловікові зібрати необхідні дані. Результати перевірки показали, що стан справ гірший, ніж здавалося. Терористи хочуть обрушити економіку США. Черевін, зрозумівши, що його розкрили, викрадає Кеті, і Джеку доводиться практично поодинці вступити в бій з армією найманців, щоб врятувати дружину і зірвати плани терористів. Ну а на цьому в мене все. Не забуваємо ставити лайки, вподобайки та залишати коментарі. Я дуже вдячний за будь-яку вашу активність. До нових зустрічей!